Опа, взяла. Перша. Та ти що, відпустила? Ах ти ж вредна. Порвав мені силікон. Щупак, все, треба міняти. Тому. Друзі, всім доброго ранку. У мене сьогодні ранок зараз. Я приїхав половити рибу на стохід, а саме хочу половити сьогодні щуку. Так довго мучився, не міг встати. Якось погода, думаю, ясна. Щука може не буде брати, а може буде, але все-таки боровся, боровся і переборов свій сон і вирішив приїхати. Сьогодні останній день літа вже. З чим я вас і вітаю. Скоро буде осінь. Осінь — це щуча погода, тому сподіваємося, що буде гарний кльов, гарний результат. Через тиждень десь приблизно плюс-мінус там пару днів міняється погода, вже буде прохладніше. Тому думаю, що буде кращий кльов. Так, на що я сьогодні буду ловити? Це палка бренду чи фірми Sportex Rapid Spin. Така класна. А, до речі, до речі, до речі, чекайте, дивіться, що я вам зараз покажу. Що мені прийшов який товар. Хоба. <laughs> Футболка Sportex гарної якості. Вже в мене буде і спінінг Sportex, і футболка Sportex. Так собі, це вже рибак настоящий. Тому, друзі, хто бажає собі замовити таку футболочку, переходьте в магазин Fish Fish, там можна і Sportex замовити, і спінінги Sportex, і футболки Sportex. А ми будемо їхати. Зараз я поки одягаю оцю куфайчину свою, бо ще ранок прохолодний. Хоча сьогодні вже тепліше, ніж вчора був.
То поки одягаю куфайчину. Потім, звісно, я скину, тому що буде сонце підніматися, буде ставати все тепліше і тепліше. Так. <clears throat> Ну, сьогодні хочу пропливстися по таких місцях вже, де я давно не плавав, позбирати саму таку голодну щуку. Думаю, можливо, вранці вона буде активна, тому що вдень велика жара. Опана! Взяв не ту, не ту сумку взяв, не з катушками, а з іншу. От що дило. Треба їхати додому по, по катушки. Отакої. Коротше, метнувся поки додому. Не додому, на півдороги мене добра жінка на півдороги вивезла мені мої снасті. Ну, півгодини десь я проїздив. Не дуже ще й багато, але вже за такий час можна було б десь трошки запливсти. Нічого, сподіваюсь, що ще щось впіймаю. Катушечку ставлю вейду, тисячку. На паличку Sportex Rapid Spin. два десять довжина, тест одинадцять двадцять дев'ять грамів. Ху-ху-ху. От таке буває часом халепа, да? Приїхав на рибалку, снасті вдома оставив. Взяв не ту сумку. У мене таких дві сумки, я колись в Аврорі купляв. Вони непогані сумки, такі міцні. І в одній попап я бережу, там тримаю, а в інших е, катушки мої і приманки там на окуня, всякі там пачечки оці. Така всяка штука, то я їх і забув. Так. Нічого, я думаю, що я ще встигну щось піймати, якщо воно буде ловитися. Шнур у мене Climax нуль дванадцять, дуже тоненький, хороший. Я рекомендую його. Бо колись в мене був шнур, то він не хотів летіти, такий був грубий, і він за декілька разів перетерся. А цей ні, цей міцний, такий тоненький, хороший. Повідці hard mono будуть. А приманка, ну, спочатку, мабуть, буду ловити на силікон, пробувати, десь пускати по дні, такого там по траві. А там будемо бачити, що буде.
Буду старатися пробувати кидати скрізь, де тільки можна. І по таких навіть зарослих місцях, і по ямах, і скрізь. Може, якраз десь щось получиться. <clears throat> Ну вже осінь, вже повинна щука пробувати починати брати. Вже ті минулі роки в цю пору. Ой, то вже щука брала на всю катушку, обично з половини серпня вже бере. А цього року, що немає дощів, немає погоди хмарної, то вона щука не активна. Ну, має нікого. Вже сонце починає підніматися вище, вище очерету, вище дерев. Скоро буде спека. Да, катушка шарудить аж. А бобер плаває спереді, дивіться. Або пливе знизу. Тільки зілля ворушиться. А вийшов. Вийшов, подихав трошки і далі поплів. <clears throat> Он по річці прямо пішов. Опа, взяла! Перша. Та ти що, відпустила? Ах ти ж вредна. Така була, мабуть, з пів кілограма, може й більше. Гарна щучка. Не дуже надійно взяла і все. А ти скажи ну.
Ну давайте, щучки тут. Хто-небудь. Фух. Сонце вже припікати починає. Ух ти! Ух ти, взяла геть перед самим зіллям. Ех, відірвалась. Ти що? Не встиг я її засікти нормально. Перед самим зіллячком геть тако вже вискочила. Да. Опа, взяла! Якась хороша була. Та ти що? Та ти що? Не засік. Ай-яй-яй-яй. Як? Як так, а? Як так? Гарна щука була така. Чую. А ну ще раз. Швиденько ще раз. Зілля. Ти бачиш, ну? Дві. На цій ямці дві покльовки було. Так. Хороша місцина, хороша. Не знаю, чи буде тут риба. Немає.
Ай ти ж. Так, взяла. Ох ти, ти бачиш. Невелика, правда, но є. Ха, краса. Невеличка ця. Першу, яку я сьогодні витягнув. Стій! Сам маєш мені нову футболку. Хляпаєш тут. Звісно, це не похоже на щуку. Таке щупеля малесеньке. Клюнуло. Ну що зробиш таке? Таке і клюнуло. Бо не відпускати таку. Перша сьогодні вже було, оце вже четверта покльовка, були більші, я бачу. Ладно, пливи, мала. Пішла. Ну, одну зловив. Звісно, я вже проплів такі дебрі, що просто жара. Павутиння. Короче. Перше, таке, скажем, екстремальне випробування футболки. Вроді нічого, нормально. Це тільки що чорний колір, трохи сонце гріє. Але я сам собі вибирав цей колір. Хай буде, думаю, <laughs> хай буде чорний. Так. Порвав мені силікон. Щупак, все, треба міняти. Тому буду ставити якийсь інший. Не знаю, чи отакий поставити. Спробувати ще покидати. Чи вони не захочуть на такий. Ну, побачу зараз. Якийсь трошки інший, мабуть. Похожий на копито, але якийсь трошки грубший хвіст, мабуть, щось якась, може, підробка. Бо не така гра в нього. Подібна, але не така. Так. Приїхав на таку яму велику. Пробую зараз тут на якісь воблери половити. От поставлю орбіта, наприклад. Перше.
Не хочуть орбіта брати. Так, ставимо щось друге, значить. Джакала попробую. Хай трошки по дні походить. Немає. Опа, взяла! Взяла на джакала, ти бачиш? Трошки фракціончика відпущу. Бо не знаю, яка вона там. Занадто відпустив. Йде в мою сторону поки що. Ну, покажись. Щось, мабуть, не дуже велике. Пішла в зілля. А це не хорошо. Зілля вона зачепиться за зілля воблером і відчепиться. А ти що? Вже, може, відчепилась. А може, ні ще.
О, я бачу я її. Ще є невелика. Іди сюди. Оце вже може і нема, оце вже і нема. Та ти що? Це треба так було. Треба було далі трохи під'їхати. То, получається, зілля завела, зачепилася і все. Ну, нічого, вона невелика така була, я думаю, грам триста може. Може чотириста. Це немає. Немає страху. Якби це була якась більша рибина, то було б шкода. Немає. Все, мабуть, я на щуку більш не буду ловити. Кидати, точніше. Бо вже зараз щось вона перестала брати зовсім. Зараз вже десь яка година одинадцята. Сонце стало світити сильно і перестала щука брати. Зараз я поставлю, мабуть, на окуня, попробую спінінга переоснастити. Мабуть, спінінг буде цей самий, тільки поставлю другу шпулю з іншою ниткою і попробую десь тако по ямах, як буде якісь різки там покидати по, по окуня, попробую. Може десь ще попробую на черв'яка половити, хайно побачу вже там ближче, бо щось вже трохи запарився. Така жара, багато так місць, що пересохло майже зовсім. Води мало, треба човна просовувати вручну. Трохи заважко. Вода в таку жару йде просто за один раз пів літри, це спокійно. Так, є в мене тут шпуля з тоненькою ниточкою для окуня. І є в мене всякі багато на окуня приманочок. Всякі такі Бачите, з фіолетовою, з морковним кольором такі всякі цікаві приманочки. Такі є. Треба ними покидати, попробувати. Такі є. Ще там є всякі, о, такі повністю фіолетові. Зараз буду їхати, то попробую покидати на окуня. Десь де буде ямка, поворотик. Може, вдасться щось зловити. Ну все, добрався я нарешті до пристані. Фух, ще залишилося пішком трохи пройти <clears throat> по траві. І вже можна буде їхати моцком далі. Та рибалка на Стоході — це така трудова риболовля. Тут не вийде приїхати там в шортах чи в шльопанцях, покидати з берега і все. Тут, якщо хочеш зловити щось, то треба їхати далеко, і то ще не завжди зловиш. Ще плюс така жара зараз, здається, би відро води холодної випив, а її немає. Стохода не хочеться пити, бо зараз мало води і вона, ну, протіка... слабо протікає, така біла, якась каламутна. Застояна ніби, то не хочеться пити зі стоходу. Але вже недовго, я думаю, ще, ще яку годинку, то я буду вдома. І вже нап'юся води, найперш приїду.
Отака була рибалка сьогодні, друзі. Дякую вам всім за перегляд, за вподобайки, хто ставлю і коментує. Всього вам найкращого і до зустрічі знову десь на риболовлі.